Знаєте, от щоб хтось спитав, знаєте, а ти снідав там? <laughs> Який настрій? Знаєте, таке враження, що в нас проходить якась вікторина. <laughs> Всі хочуть дізнатися, скільки кому років. І вкладемо ці кляті брови. Слухайте, задрали ви мене цими бровами. І, звичайно, в нас же ж люди ще й гальмують, гальмують, гальмують. Ну, тобто, а тренди вже відійшли. Оці брови такі, знаєте, кілометрові, вони вже відійшли. Сказати, ні, не можна, я не така я, я чека трамвая. <laughs> Дякую за морозиво. Ти жінка, звичайно, звичайно. Така гормональна жінка, красуня. <laughs> Ти хто, дід, ти хто і баба з трахтаматом. І сьогодні воно задзвонило, я думаю, господи, нащо? <laughs> Нащо воно задзвонило? То будемо робити брова. Нащо їх робити? Отако, отако. Вони їх зализують, зализують туди. І це має назву підготовка бровок. Коли вони їх роблять і такі, я там молодець, ти не молодець, ти от з чужими бровами. Так, я вже не вірю. Чи вірю? Ну, зараз перевірю. <laughs> Не вірю, не вірю, перевірю. Що воно малює там суто по чорному. Так, так, припустимо, припустимо. Знаєте, хочеться, не хочеться. А, не можна так робити. Тупо не можна. Тому що, наприклад, в мене е, свої дуже красиві губи. Откуда така класна кофточка? Не повірите! Коштує одну гривню. <laughs> Виграв. Йо, ми досягли <laughs> мети.